Доброго дня! Вас вітаю зараз на нашому озері на Грінвуді другому. Дивіться вже, який об'єм робіт зроблено. Фактично укладений практично весь реноматрас. Залишились тільки ті ділянки, на яких ми ставимо інженерні споруди. Ось там доробляємо приплив води, як це дебет води, а ось там ставимо спеціальну таку споруду, перелив, з якого буде зливатися то озеро, ну, до от рівня труби. І там ще ставиться насос, додатково ще декілька труб кинемо насос, щоб викачувати в ту сторону і повертати воду на біоплато. Біоплато, нагадую, це там, де пів метра води, там спеціальні знаходяться там і бактерії, і рослини, і все те, що творить саму мінімальну мікроструктуру озера, мікробіологічну структуру озера. Тобто там, де всі ці, то, що ми вчили в біології, інфузорії, туфельки і всякі інші амеби. От, все це живе, очищує воду і робить її чистішою, красивішою. Всередині оце ви бачите вапняк. Нагадаю, він зроблений для того, щоб ви могли. Ні, не ви могли, для того, щоб <clears throat> очищувати це озеро, бо вапно має знезаражувальну функцію, тобто воно буде додатково очищувати від деяких шкідливих бактерій і робити озеро прозорим. Ну, мається на увазі, що вапняк він світлого кольору, і якщо ми сюди запустимо воду джерельну, вона після того, як ця вода потрапляє, контактує з киснем, вона починає жити. І ось тут на біоплату вона буде перероблятися в чисту вже не джерельну, а озерну. І цей вапняк буде робити її ще додатково прозорою. Тобто тут буде достатньо прозоре озеро. Зараз думаємо, якими рибами це озеро населяти. Я не знаю. Хочете, напишіть свої варіанти, хто може знає якісь класні варіанти, де бачив за кордоном чи в Україні, які озера звернути увагу, які риби плавають, які качки там і все таке інше. Ми на все звернемо увагу, тому що є такі нюанси, ми не можемо запустити сюди всю рибу, тому що деяка риба може конфліктувати чи з іншою рибою, чи з деякими там іншими, чи з рослинами, чи з там птахом, умовно. Була така історія, наприклад, є такий озерний гай Гатне, коли там на озері плавали легені, і один з них здох, потім шукали, чому здох, а виявилося, що йому щука відкусила лапу, і він потихеньку-потихеньку і вкляк. Ось так зараз виглядає озеро.
Обіцяють нам вже на наступному тижні почати набирати його. Залишилось дуже небагато. Бачите, прокладають оцю останню трубу. От зараз вам покажу. Велику систему зробили з колодців оцих, бачите, для того, щоб зробити нормальний рух води джерельної, нормальний рух води дощової, щоб можна було переливати з однієї в іншу, щоб не сталося ніяких там у нас екологічних катастроф, щоб ми могли в будь-який момент і як скинути в озеро, так і скинути з озера, обійти. Ну, якщо чесно, так запланували прям так, як треба. Оця частина озера, бачите, вона залишиться непрохідна. Ну, тобто вона залишиться для обслуговування, але не прохідна. Чому? Тому що хочемо, щоб деякі птахи могли використовувати цю дику частину, от вона залишиться максимально дикою, тобто без можливості тут нормально там спуститися до озера чи використовувати його для прогулянок, для того, щоб вони могли його використовувати для того, щоб розмножуватись, тому що нам треба, щоб птах тут лишався на зиму. Так, ну що, спробую я, можливо, вилізти ще додатково на таунхауси. По таунам все обіцяв вам, обіцяв вам до кінця року щось дати, але до сих пір не дав. Скажу чому. По таунам ми ще раз їх змінили. Останній вже, мабуть, раз. От зараз займаємось тим, що дозмінюємо паркінг. Я от зараз піднімусь нагору і вам продовжу розказувати. Зараз хвилиночку, мені друга рука потрібна. Ось я на рівні таунів. Ми трошечки збільшували паркінг для того, щоб була можливість більшу кількість автомобілів розмістити людям, які будуть купувати тауни. І додаткові автомобілі для людей, які куплять квартири там, ну от в цих секціях 20, 21, там і туди до 30, 32, 33. І ось так з тауна рівень озера. Рівень озера, для вашого розуміння, це, от якщо ви бачите зараз оцей реноматрас, десь 40-50 см від верху буде вода. Тобто в ремономатрас на дві третини буде, навіть на три чверті буде закритий водою. Тобто озеро буде досить широке. Там виходить десь, ну, більше 20 метрів точно, а то й 25. Ну а тут будуть знаходитись дві черги таунів, 4 і 4. Вони будуть в трьох рівнях, частково вони вгризаються в цей склон. От буде потім там зроблений паркінг, об'їзд круговий навколо всіх вже секцій і виїзд біля того нашого паркінгу. Нагадаю, ми вже збудували весь моноліт паркінгу окремо стоячого.
І от будемо брати дозвільну документацію саме на ось цей паркінг, який тут буде знаходитись. Як ви бачите, ми все більше і більше починаємо будувати паркінгів. Не так, як раніше, коли ми, скажімо так, робили паркінги менше, тому що це було невигідно, люди їх не купували. Зараз це така ж необхідність, я не знаю, як що. Паркінг став більш важливим, ніж сама квартира, тому що жити в квартирі і нема можливості припаркуватись, це є проблемою. Тому ми зараз навпаки від попереднього проєкту збільшуємо кількість паркінгів постійно. От на другому Грінвуді збільшили і на третьому. Скоро вам десь з 1 лютого дамо можливість і бронювати, і дивитися. Теж буде паркінг під спортивним майданчиком. Тобто додаткові паркінги не під будинками. Це у нас вже така, як то правильно сказати, наша візитівка. Ми почали це з білого шоколаду і от зараз продовжуємо на всіх наших інших проєктах. Ну от, ще вам трішечки озера. Я впевнений, що люди, які купили на 13-14 секції, вони просто там в захваті від того, наскільки близько то буде озеро і наскільки воно буде красиве. Ну, я думаю, ви бачите, що ми не просто там почистили, там пісочку насипали і водичку запустили. Зробили нормальну гідротехнічну споруду з великими можливостями, без, скажімо так, компромісів. Зробили шикарне озеро. Ну, мабуть, на цьому все. З вами був я, Сидорський Максим. Бажаю вам всім здоров'я, всім свят, вже з святами, які пройшли, і ті, що ще будуть. Вітаю вас і вриваємось в новий 2025 рік одразу з роботою, без розкачки, як кажуть. Одразу і пішли, пішли, пішли. Озеро це перше, а далі підуть вже моноліти, підуть вже обробка фасаду 13-14 секція. Тобто почнеться все веселіше і веселіше і веселіше. Потихеньку вирулюємо в усіх наших комплексах. Слідкуйте обов'язково, кожного місяця будуть тільки гарні новини, починаючи з кінця січня, потім в лютому, потім в березні. У нас десь до квітня тільки гарні новини. Тому стежте за нашими каналами, стежте за моїм каналом, стежте за нашими інстаграмами. Буде багато цікавого. Всім до побачення!